Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про сепарацію, тобто відділення від свого об'єкту залежності, в даному випадку це залежної людини. Так як залежний прив'язаний до свого об'єкту залежності, до речовини чи до азартних ігор, так само і його рідні, тобто співзалежні, прив'язані до нього. І таке порівняння, як перерізати пуповину у фізичному плані, дуже доречно підходить для переносу на ментальний та психологічний план в даному випадку. На перший погляд може здатися, що це стосується більше взаємостосунків мам та дітей, проте і дружини залежних людей дуже часто виконують таку материнську, так би сказати, роль в цих деструктивних стосунках, задовільняючи таким чином свою нездорову потребу. Тому я раджу уважно послухати цю інформацію не тільки мамам, а й дружинам, і не просто послухати, а й виконати ті завдання, які я буду давати в процесі цієї, так би сказати, лекції. Тобто давайте по порядочку. Коли людина, дитина приходить в цей світ, то якийсь період часу все обертається навколо неї. Весь світ крутиться навколо неї, вона в центрі цього світу, весь ресурс і всі блага направлені на те, щоб задовільняти її якісь потреби. Проте в процесі дорослішання дитина розуміє, що для того, щоб щось було, потрібно для цього щось зробити, і в неї формуються такі якості, як відповідальність та самостійність. Проте бувають такі взаємостосунки між батьками та дітьми, коли у дитини немає можливості сформувати таке світобачення, адже батьки не дають можливості дитині стати самостійною і взяти відповідальність. І дитина стає повністю залежна від батьків. І це порушує процес сепарації, тобто відділення дитини від батьків. Завершується процес сепарації з завершенням пубертатного, тобто підліткового періоду, і вже в 18 років дитина має знати відповіді на головні свої питання, тобто хто я і куди я йду, чого я прагну і чого я хочу в цьому житті. В такому віці дитина вже має відчувати себе повністю незалежною, самостійною, відокремленою від батьків. І як би не хотілося, як би не було прикро для батьків, процес сепарації – це нормальний і необхідний процес. Гірше, коли дорослий син, наприклад, телефонує до мами по будь-якому питанню, радиться з нею і робить так, як сказала мама, не маючи своєї якоїсь власної думки. Чи, наприклад, дорослий син знаходиться під забезпеченням мами, і має залежність конкретно від неї в першу чергу. Чи, наприклад, доросла донька телефонує і скаржиться мамі на свої взаємостосунки зі своєю половинкою, там, обговорює з мамою всі свої моменти там, із особистого життя. Це говорить про те, що діти не подорослішали, не захотіли чи не змогли цього зробити, і вони зовсім не розуміють, що входить в їх зону відповідальності, а що не входить. А зараз увага, перше завдання. Візьміть ручку і візьміть зошит чи листочок і напишіть відповідь на запитання, чи можна вважати вашу близьку людину, яка зараз страждає від залежності, відокремленою від вас самостійною відповідальною особистістю? І в чому причини відсутності сепарації? Можливо, причини несамостійності залежних рідних варто пошукати саме в співзалежному відношенні до них. Співзалежні, на жаль, дуже щиро вірять, що вони мають всім і у всьому допомогти. І таким чином беруть відповідальність за ті речі, за які не мають брати. І не дають таким чином можливості своєму рідному отримати необхідний досвід вирішення тих чи інших проблем. Адже навіщо прислухатися і шукати якісь рекомендації, якісь поради, якусь інформацію, якісь стратегії вирішення якихось проблем, якщо поряд з тобою завжди є співзалежні рідні, які на поготові тільки того й чекають, аби тобі чимось допомогти, і навіть не потрібно у них чогось просити. І залежний повністю не вміє і не бере відповідальність за вирішення своїх питань і відповідальність за своє життя завдяки таким саме ведмежим послугам, так би сказати, своїх рідних. А співзалежні взагалі перестають розуміти і заплутуються, за що вони мають брати відповідальність, а за що не мають. Справа в тому, що більшість співзалежних пов'язані із своїми залежними рідними такою умовною пуповиною. І зараз я буду називати форми прив'язаностей, а ви аналізуйте себе і намагайтеся в них знайти також себе. По-перше, ви постійно думаєте і постійно хвилюєтеся за свого залежного близького, ваші думки зайняті їм, і ваша ментальна енергія направлена саме на об'єкт залежності. По-друге, у вас може бути таке одержиме бажання контролювати його життя і все, що відбувається в його житті, всі його проблеми, всі його ситуації, які в нього відбуваються, і ваше фізичне, ментальне та психологічні сили направлені саме на об'єкт залежності. Ви можете стати емоційно залежним від свого залежного близького. Якщо це існує, то 100% є прив'язаність. Тобто на ваш настрій дуже впливає його настрій. Якщо йому погано, то і вам погано, якщо йому радісно, то і вам радісно. Ви постійно намагаєтеся вплинути на його емоційний стан. Якщо йому погано, то робите все для того, щоб підняти йому настрій, навіть якщо це неправильно і це навпаки загрожує його здоров'ю і розвиває його подальшу залежність, проте ви це робите. Тобто його настрій повністю впливає на ваш настрій, вам здається, що ви завжди знаєте, що він зараз відчуває, навіть якщо ви на якійсь відстані. І по-четверте, це коли ви займаєтесь його рятівництвом, тобто прив'язаність до його потреби у вас. Якщо ви змогли з цих чотирьох форм знайти там себе, то це дуже добре, це значить, що ваше заперечення пропустило це усвідомлення, і ви знаходите в собі сміливість бути чесними самими собою і бачити це в собі. Значить, рухаємося далі. Ось, а зараз візьміть ручку і листочок знову і напишіть друге завдання. Напишіть, що саме ви робите чи не робите для свого залежного близького, що лише зміцнює його незрілість та не дозволяє розвинути йому в собі свою власну відповідальність. Надіюсь, ви знайшли свій власний внесок в формування несамостійності і безвідповідальності ваших залежних рідних, проте не потрібно впадати в відчай, потрібно просто усвідомити неефективні моделі поведінки. Одна з них, всі ми її добре знаємо, це рятівництво, коли співзалежні рятують своїх близьких від наслідків свого способу життя, тобто вирішують за них їхні проблеми, всі їхні питання, борги там загладжують, тобто всі наслідки їхнього деструктивного способу життя. Таким чином не дають можливості відчути ці наслідки залежному і зробити якісь висновки чи отримати якийсь досвід у вирішенні цих проблем. По-друге, це коли співзалежні стомлюються, роздратовуються тоді, коли намагаються якби якимось чином допомогти залежному, навіть зробивши якісь неправильні, вони це знають, що неправильні дії, проте залежний цього не просто не міняється і не робить ніяких висновків, а навіть не цінить цього, і вони розчаровуються кожного разу, витрачаючи на це енергію. І по-третє, це коли співзалежні накопичують свої образи і роздратування на залежного, а потім, коли все доходить до точки кипіння, то вони взриваються, починають виговарювати всі свої невдоволення залежному на злості і на гніві, звинувачуючи їх в безвідповідальності і невдячності, а потім, коли гнів потихеньку стихає, то з'являється почуття провини. І залежні, звичайно, використовують це почуття, ну і взагалі почуття провини, яке вони намагаються загладити, і таким чином, що знову починають рятувати і допомагати. Знайомі вам такі стани? Погодьтеся, що вони болючі і неприємні. Проте, щоб уникнути такого сценарію, то вам потрібно усвідомити одне правило. Намагаючись змінити залежного, ви не зможете змінити самих себе. Тобто, в першу чергу, що має відбутися, то це змістити фокус уваги з нього на себе. А без сепарації та відділення це просто неможливо.
Тому запишіть третє завдання, виконайте його, проаналізуйте і напишіть, які особливості свого мислення та поведінки вам потрібно змінити для того, щоб дати можливість своєму залежному рідному подорослішати та взяти відповідальність за своє життя. Зазвичай, за рідкими виключеннями, залежна людина – це емоційно незріла особистість, яка не вміє брати відповідальність за своє життя, перекладає цю відповідальність на інших, вважає, що хтось їй повинен допомагати, матеріально забезпечувати, вирішувати ці всі проблеми їхні, хтось там в чомусь винен і так далі. І це таке, знаєте, собі дитячий погляд на життя і таке дитяче світосприйняття, як ми говорили на початку відео. І це саме тому, що це наслідок невчасної, відсутності вчасної сепарації. Тобто тоді, коли їм потрібно було дати цю відповідальність і можливість стати самостійними, просто їй її не віддали. От. І, чесно кажучи, кращих умов для того, щоб взяти цю відповідальність за все, що відбувається, проаналізувати своє життя, тобто зрозуміти, що це, що я маю, це наслідок моїх дій виключно, і ніхто нас не винен в цьому, крім самого мене, лише я відповідальний за все. Взяти відповідальність за свої стани, не перекладати, не звинувачувати інших людей. Цьому всьому можна навчитися лише в умовах реабілітаційного центру та реабілітаційного процесу. І, по-перше, що це безпечно, по-друге, ефективно, адже є люди, є спеціалісти, які цьому допоможуть, і є терапевтичне середовище. Але давайте будемо чесними. Наприклад, якщо мама все життя звикла і прагнула і намагалася контролювати життя своєї дитини, свого близького, все тримати під своїм контролем до якихось мілких моментів, коли в неї немає власного життя, власних бажань, власних потреб, власних цілей. Вся дитина – це, знаєте, як кажуть, сенс мого життя, що бідні діти, то, звичайно, вона не дасть йому одужувати, і вона його забере з реабілітаційного процесу і буде далі насолоджуватися ним, душити його своєю любов'ю і вживати його, так би мовити, знаєте, як таке порівняння. Проте це вже якщо вона не пройшла ці етапи сепарації, не змогла все-таки відрізати ту пуповину, яку мала б відрізати колись. А в загальному, це коли залежний поступає до центру, то у нього починаються свої етапи там відділення від свого об'єкту пристрасті і своєї залежності там від речовини чи від азартних ігор, тобто йому дискомфортно, неприємно. Так само і у рідних починаються процеси цього відділення, пуповина починає розтягуватися, тріщати, розриватися, і це болісно і неприємно. Проте це необхідний процес. Спочатку він на реабілітації, він вийшов з-під вашого контролю, вам здається, що Ви знаєте і розумієте, що він зараз відчуває, що йому там погано, тобто емоційна ця прив'язаність, ваші думки повністю заповнені ним, що він там зараз, а як він там, просинаєтеся, про нього думаєте, лягаєте спати, про нього думаєте, не можете перепоручити, все намагаєтесь контролювати. Це така ментальна прив'язаність. Потім воно потихеньку-потихеньку, якщо ці всі такі етапи проходяться, то воно стає все легше і легше, починаєте спостерігати, що фокус уваги поступово зміщується на вас, на ваше життя, на те, що відбувається в вашому житті, адже його в колі зору немає, і як-не-як, хоч не хоч, з часом доведеться звернути увагу на себе і на те, що відбувається у вашому житті. Потім поступово ви починаєте помічати, що ви починаєте радіти там життю, якось починаєте жити своє життя, витрачати кошти на себе, відпочивати, якось проводити час, якось там розважатися. Тобто, звичайно, спочатку почуття провини трішки є, невже це я маю на це право, адже мій залежний близький зараз там одужує, а може йому там погано, а як це я можу радіти життю? Він там долає себе, якось там міняється через дискомфорт, а я тут радію життю. Але потім з часом в процесі одужання від співзалежності, якщо ви приймаєте участь в своїй програмі одужання, то це проходить набагато легше все. І потім навіть ця провина, вона також пропадає, і вам стає вже якби далі все легше і легше. Тобто ось і відбулося те, що мало відбутися колись, тобто відрізалася пуповина, і ви тепер стали не одним чимось цілим, а ви стали дві окремі, самостійних, незалежних один від одного особистості, які несуть відповідальність кожен сам за своє життя, за свої проблеми, за свої почуття і за все, що відбувається в житті. Без фізичного відділення, тобто залежний, наприклад, поміщається до реабілітаційного центру, їде і починає одужувати, а ви там вдома займаєтесь своєю програмою одужання. Зробити відділення, тобто сепаруватися, дуже тяжко. Це все рівно, що залежний, знаходячись під впливом речовини, і в сп'янінні, наприклад, намагається одужувати якось там від залежності. Тобто ви, коли знаходитеся під його впливом, то вам дуже тяжко об'єктивно оцінити ситуацію і те, що відбувається. Тому дуже добре, коли виходить спочатку якимось чином хоча б розділитися фізично, а вже емоційне і там ментальне відділення то вже буде наслідком. В ідеалі, звичайно, коли сепарація відбувається від любові, але іноді і навіть від злості, яка може стати там причиною, спонукати вас на те, щоб відділитися фізично, там роз'їхатися, почати жити в різних місцях, наприклад, це також непогано, адже це дасть вам можливість протверезіти трішки від нього, і вже процес сепарації там починається. Це вже якісь перші кроки, і без цього ситуація на краще не зміниться. Відділення мотивує людей, які поряд з нами, на те, щоб вони все-таки почали вирішувати свої власні проблеми. Коли ми перестаємо хвилюватися за них, то вони беруться за справу самі і починають хвилюватися самі за себе. Це саме те, що має відбуватися, і кожен починає займатися своїм власним життям і нести за нього відповідальність. А зараз завдання номер 4. Напишіть, будь ласка, пофантазуйте і уявіть, що ваш залежний близький вже все-таки змінився і став самостійною, відповідальною, відділеною від вас людиною. І опишіть, який він і в чому полягають його зміни. А зараз, я думаю, мені потрібно звернутися до людей, чиї рідні і близькі знаходяться зараз у вживанні, які руйнують своє власне, ваше та взагалі життя вашої сім'ї, і ви ніяким чином на це не можете вплинути, і це потрібно зрозуміти і прийняти, що ні ви, ні я не можемо проконтролювати поведінку, проконтролювати життя іншої людини, вплинути на його бажання чи небажання лікуватися, змусити його щось відчувати чи не відчувати. І дійсно це велика проблема, і я розумію, що ви переповнені жалістю, турботою і в той же час страхами і тривогою за своїх рідних і близьких. Проте найкраще, що ви можете зробити, це відсторонитися. Чи то з любов'ю, чи то зі злостю, але вам потрібно відокремитися від свого близького. Спочатку може бути тяжко, потім буде потрошку легше. І для того, щоб отримати підтримку, приєднуйтеся до групи в Telegram, посилання я залишу в описі під цим відео, і так вам буде легше і зрозуміліше, що робити і як діяти далі. Пропонуйте йому лікуватися. Коли ви відокремитеся і він почне відчувати наслідки свого способу життя, в нього з'явиться бажання лікуватися. Він і не хоче лікуватися, якщо він не хоче, то через те, що ви не даєте йому цю можливість відчути дискомфорт від такого способу життя, ви йому обезболюєте, ви вирішуєте за нього його проблеми, але дайте йому можливість їх відчути, і ви побачите, в нього з'явиться бажання лікуватися. Пропонуйте йому лікування, а наш центр з командою спеціалістів зробить все для того, щоб це лікування було його ефективним, і наша програма в Telegram родичам підтримки для родичів залежних людей також буде для вас сильною і вагомою підтримкою. Тому дякую всім, хто дивився, дякую глядачам, дякую всім підписникам. Буду вдячний, якщо ви прокоментуєте, поставите лайк, поділитеся цим відео з людьми, які потребують цього. Я знаю, цих людей дуже багато, і підписників, в принципі, не так то й багато, як людей, які потребують цієї інформації. Тому буду вдячний, якщо будете ділитися цим відео, і ще хоч одна сім'я знайде вихід, знайде світло, і вогонь надії загориться в їхніх серцях. Дякую всім за увагу.